Винен, не винен. Справу Шеремета розглядатимуть присяжні. Присяжні? В Україні є суд присяжних? Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося самісіньку суть звичних речей. Напевно, я вас зараз здивую, але в Україні є суд присяжних. А ще Starbucks, Burger King та Білий дім. Просто як в Америці. Саркастично додадуть деякі з вас. Втім, якщо серйозно, суд присяжних у нас справді існує ще з 2012 року. Але функціонує він таким чином, що помітити його вплив на судову систему майже неможливо.
Відтоді, як вироки в Україні почали ухвалювати пересічні громадяни, минув рік. За цей час набули розголосу лише три справи. Та й то вироки нині оскаржують в апеляційних судах.
За 8 років існування суду присяжних в Україні ситуація суттєво не змінилася. Замість того, щоб стати повноцінним інструментом правосуддя, він все ще залишається екзотичним явищем. Але саме суд присяжних буде розглядати резонансну справу вбивства Павла Шеремета та вирішувати, чи винні Андрій Антоненко, Яна Дугарь та Юлія Кузьменко. Тож у цьому випуску ЩЕ ми поговоримо про різні моделі суду присяжних у світі, подивимось на реальні кейси його застосування та розберемо, як суд присяжних функціонує у нас. Класична модель суду присяжних – це та, яку ми знаємо завдяки голлівудським фільмам, коли прокурор з адвокатом виконують свій юридичний стендап перед купкою невідомих людей, а ті мовчки за цим спостерігають, щоб потім сказати своє останнє слово. Зародилася ця модель у Великій Британії та набула особливої популярності в Америці, тому часто її ще називають англо-американською.
Ми, журі присяжних, рекомендуємо та визначаємо покарання у вигляді смертної кари.
Завдання присяжних у цій моделі – вислухати докази, які надають сторони обвинувачення та захисту, а потім, спираючись лише на них, зробити висновок – винен підсудний чи ні. Для цього присяжні мають дійти консенсусу між собою, тобто це колективне рішення. Якщо бодай одна людина проти, все фігня, давай спочатку. Якщо ж присяжні визнали підсудного винним, професійний суддя визначає обвинуваченому конкретний вид покарання та вирішує інші питання, що потребують спеціальних знань у галузі права. Якщо ж визнають невинним, підсудного звільняють.
Ми готові, ваша честь. Журі визначає обвинувачуваних. Я протестую.
Противники англо-американської моделі скаржаться на те, що при ухваленні рішень присяжні можуть керуватися не фактами, а емоціями. Ну, наприклад, будуть співчувати підсудному або відчувати антипатію до прокурорів. Як це працює, можна зрозуміти по справах доктора Джека Кеворкяна, який всю свою медичну кар'єру був прихильником евтаназії та на початку 90-х почав застосовувати її на практиці.
Я доктор Джек Кеворкян, ліцензований лікар у Мічигані. Ти хочеш продовжувати?
Ні, я не хочу продовжувати.
Ти хочеш продовжувати жити?
Не хочу.
З 94 по 98 Кеворкяна 4 рази намагалися відправити за ґрати, але цьому заважали присяжні. Вони розуміли, що хоч Кеворкян і позбавляв пацієнтів життя, але його мотивом було зробити так, щоб люди перестали страждати. До того ж, їхню згоду він фіксував на камеру.
Він зняв на відео своїх пацієнтів, і коли ви бачили це відео, ви не сумнівалися в тому, що він мав це зробити, тому що ці люди були дуже переконливими.
У 98-му році Кеворкян застосував евтаназію до 52-річного Томаса Юка, у якого була хвороба Лу Геріга, та оприлюднив запис процесу на телебаченні. І якщо раніше пацієнти самостійно здійснювали евтаназію, вводячи препарат натисканням кнопки, то Томасу Юку це зробив Кеворкян. Цього було достатньо, щоб присяжні таки змінили думку та звинуватили доктора у вбивстві. Кеворкяна засудили на 8 років.
Ви мали зухвалість вийти на національне телебачення, показати світові, що ви зробили, і кинути виклик правовій системі, щоб вона спробувала вас зупинити.
You had the audacity to go on national television, show the world what you did, and dare the legal system to stop you. Well, sir, consider yourself stopped.
Ну що ж, сер, вважайте, що вас зупинили.
Але присяжні додають судовому процесу не лише драматургії та емоційності. Для оголошення вердикту потрібен консенсус між 12 людьми, а не думка одного судді. І це дає більше шансів на об'єктивний розгляд справи. За даними прокуратури Великої Британії, за минулий рік в британських судах оголосили 68% обвинувачувальних вироків, коли засідання відбувалися без присяжних. У судах з присяжними цей показник впав до 59%. Як доказ спроможності класичної моделі, її впровадили в деяких країнах Європи, наприклад, у Бельгії та Іспанії, хоча під боком у європейців була і своя модель. Континентальна модель від початку вважалася модернізованою класичною моделлю, проте зрештою вийшов принципово інший суд. Головна його відмінність у тому, що замість журі присяжних справу розглядає колегія, у яку крім присяжних входять ще й судді. Вони разом вирішують, чи винен підсудний, та визначають розмір покарання, на який той заслуговує. Голос присяжного важить стільки ж, скільки й голос професійного судді. Таким чином, присяжні вже не просто спостерігають за процесом, а беруть у ньому активну участь. Наприклад, ставлять питання під час допиту, тоді як в американській моделі присяжні лише слухають і не можуть ставити жодних питань.
Коли судді та присяжні разом полишають залу суду перед винесенням вироку, питання не в тому, винний обвинувачений чи невинний. Натомість присяжних просять відповісти на низку запитань, що стосуються моментів, порушених обвинуваченням. І саме відповіді на ці запитання визначать, чи є обвинувачений винний чи ні.
Континентальну модель можна зустріти у Франції, Німеччині, Австрії та інших країнах Європи. Залежно від країни, розмір колегії може відрізнятися, але зазвичай кількість непрофесійних суддів перевищує кількість професійних.
Для оголошення вироку колегії не потрібен консенсус, як в класичній моделі. Достатньо більшості голосів. Тож якщо двоє суддів будуть вважати, що підсудний винен, а три цивільних скажуть, що ні, його визнають невинним.
Марокканець майже 10 років тому убив львівського лікаря. За жорстокість йому світило довічне ув'язнення. Втім, три жінки-присяжні вирішили інакше.
Але щоб так сталося, необхідно бути активним під час засідань. Як заявляють правознавці, цивільні можуть не проявляти ініціативи під час розгляду справи, не вивчати її матеріалів або не ставити питань, тому що не вважають себе експертами. Наслідок такої поведінки: на початку 2000-х у Швеції лише у 3% випадків присяжні користувалися тим, що їх більше, та перемагали суддів у голосуванні. Але один з головних ризиків континентальної моделі суду присяжних не в юридичній площині, а в психології. Людина схильна коритися авторитетам. І ми про це, до речі, розповідали у випуску ЩЕ про соціальні експерименти, зокрема Мілгрема. Тому, коли в складі журі є професійні судді, для присяжних їхня думка буде здаватися нібито вагомішою. Простіше кажучи, ну хто я такий, щоб сперечатися з профі? Він же суддя, ну йому видніше.
Члени журі частіше ставлять запитання та беруть участь у обговореннях, коли до цього їх заохочують судді. Члени журі також частіше проявляють активність під час судового розгляду та обговорення, коли вони мають спеціальні експертні або технічні знання, що стосуються питань, які згадуються під час судового розгляду.
За популярністю континентальна модель навіть обігнала класичну. Її почали застосовувати не лише в Європі, а й в Азії та країнах на кшталт Казахстану. І саме континентальну модель обрали в Україні, коли створювали суд присяжних. І от що з цього вийшло. Унікальність суду присяжних в наших реаліях починається ще зі сфери його застосування. Присяжних можна залучати тільки у цивільних справах та тих кримінальних, де за статтею можливе довічне ув'язнення. Наприклад, коли йдеться про умисне вбивство, терористичний акт, зазіхання на територіальну цілісність, життя державного діяча, журналіста, судді чи присяжного.
Присяжні в суді. <laughs> Господи, Боже, ну, напевно, складають вирок нам вместе з суддєю.
Зазвичай в класичній та континентальній моделях відбір присяжних відбувається автоматично зі списку виборців. Тих, кого вибрали, не просто запрошують до суду, а саме викликають, тому що бути присяжним – це обов'язок громадянина. Наприклад, в Америці для виконання обов'язків присяжних викликали співачку Тейлор Свіфт та екс-президента США Барака Обаму. І все це перетворювало засідання на нескінченні фотосети.
Or at least being willing to. Good to see you. How y'all doing?
В Україні ж, аби стати присяжним, потрібне бажання ним бути та відповідність низці критеріїв. Якщо вам від 30 до 65, Ви не обіймаєте посади, дотичні до судової гілки, не є адвокатом, не маєте незнятих судимостей, не є держслужбовцем, військовим, народним депутатом, членом Кабміну або нотаріусом, ну тоді шлях у присяжні для вас відкритий.
Домогосподарка чи бізнесмен за певних умов може вершити чиюсь долю.
Вам залишиться зібрати пакет документів та подати заяву до відділу судочинства міськради, після чого вас додадуть до списку присяжних, який буде дійсним 3 роки. Коли виникає потреба у присяжних, цей список передають до суду, а там з нього відбирають тих, хто братиме участь у судовому процесі.
Усі, громадяни, які звернулися і відповідають вимогам закону бути присяжними, будуть включені до списку.
Так, у багатьох з нас є можливість бути присяжним, а значить, є можливість безпосередньо впливати на судову систему. За це ще й грошей заплатять, у присяжних погодинний оклад, як у суддів. Але легкість отримання можливості бути присяжним нівелюється тим, що про це право майже ніхто не знає. Ну, крім кілька десятків людей, які подивилися відео «Як стати присяжним» від Зарічного районного суду міста Суми. Звичайно, якби відео назвали «Легкий заробіток, сидиш, а гроші капають», то переглядів було б набагато більше.
Тож хто він такий, український присяжний, дізнаєтесь просто зараз.
Якщо ж подивитися на чинний список присяжних Оболонського району Києва, то там 23 людини, а у минулому взагалі було 11. Хоча в оголошенні на сайті Київміськради шукали 90 кандидатів. Разом з цим для розгляду кримінальної справи потрібно 5 присяжних, 3 основних та 2 запасних. Тобто, якщо Оболонський районний суд розглядатиме більше 4 справ за участю присяжних, то одна людина буде присяжною у декількох справах одразу. І це якщо не враховувати цивільні справи.
Якщо судді навіть не підтримують нашого рішення, все одно троє присяжних – це три голоси.
В теорії так воно і є, а от щоб з'ясувати, як на практиці, реанімаційний пакет реформ проаналізував вироки, ухвалені звичайним судом і судом присяжних в період з 2013 по 2017 роки за статтею «Умисне вбивство». За даними РПР, на одне рішення присяжних припадає 7 рішень звичайних суддів. На їхню думку, це щонайменше свідчить про те, що українці гадки не мають, що в Україні є інститут присяжних. І не забуваймо про апеляційні суди, які скасовують до 60% виправдувальних вироків, які ухвалюють присяжні. Але є іще одна проблема.
Якщо ти йдеш разом із суддею в дорадчу кімнату, разом із ним вирішуєш справу і разом підписуєш вирок, то ти не присяжний. Якщо народ буде ухвалювати рішення разом із професійними суддями, то це не буде суд присяжних, наголошує суддя Конституційного суду України у відставці Віктор Шишкін.
Слова Шишкіна підтверджує дослідження USAID. Організація вивчила документи, пов'язані з розглядом кримінальних справ за участю присяжних, і не знайшла серед них жодної окремої думки присяжних, тобто письмової заяви про те, що хтось з присяжних не погоджується із загальним рішенням колегії. Втім, критика експертного середовища не спиняє роботу суду присяжних, ба більше, на долю присяжних випадають по-справжньому резонансні справи.
Майже рік музикант та військовий Андрій Антоненко перебуває за ґратами за підозрою в організації вбивства Павла Шеремета. Крім нього, за цією справою як співучасниці проходять Яна Дугарь та Юлія Кузьменко. Прямих доказів їхньої причетності до вбивства так і не з'явилося, а наявні аргументи обвинувачення не витримують жодної критики. Однак це не завадило довести справу до розгляду по суті, який буде проходити за участю присяжних. Як зазначив в інтерв'ю Громадському радіо Леонід Маслов, спеціаліст сторони захисту Андрія Антоненка, суд присяжних дає трохи більше шансів на справедливість, бо у випадку із звичайним судом є ризик адміністративного впливу, судді перебувають у певній залежності, а так присяжні принаймні будуть впливати на обговорення.
Оскільки підозрюваним загрожує довічне позбавлення волі, то вони мають право на те, щоб їхню справу розглядав суд у складі двох професійних суддів та трьох присяжних.
Дві домогосподарки, пенсіонер і два підприємці з юридичною освітою в Шевченківському суді Києва обрали присяжних у справі Шеремета.
Готуючи цей випуск, ми поспілкувалися з кількома українськими адвокатами та адвокатками, які у своїй практиці стикалися з судом присяжних. Їхні враження маловтішні і загалом зводяться до тези, що в українських реаліях суд присяжних не працює належним чином. Непоінформованість суспільства про існування такої моделі судочинства та залежність присяжних від авторитетної думки людей у мантіях – це далеко не всі вади суду присяжних в Україні. Серед інших проблем – низька правова культура населення. Українці не вірять у правосуддя, не знають законів і не бажають зайвий раз зв'язуватися з державою. Так люди бояться прийти присяжними, а піти підсудними. А ще має місце небажання бути присяжними проактивної та більш освіченої частини населення. Одним довго летіти з Канади, інші втомилися від активізму, треті прямо зараз на мітингу. Тож у регіонах ця робота здебільшого перетворюється на приробіток для непосидючих пенсіонерів, які втомилися виносити вироки під під'їздом і хочуть чогось більшого.
У Львівській області потрібно майже 1000 присяжних, а є трохи більше половини. В цьому списку більшість безробітні, двірники, пенсіонери та працівники комунальних підприємств.
І, мабуть, найголовніша проблема – корумпованість системи судочинства. Головний принцип, необхідний для повноцінного існування третьої гілки влади, в Україні так і не дотриманий. Цей принцип – незалежність судів. Вища кваліфікаційна комісія суддів, Вища рада правосуддя, Верховний суд – все вище та верховне у судовій системі України залежне від політиків та олігархів. А ті, своєю чергою, залежні від рішень суддів, які є не стільки інструментом, скільки суб'єктним гравцем у грі в корупцію. І доки ця конструкція сама себе кусає за дупу, єдиним важелем впливу на Феміду лишаються медійний розголос, вуличні протести та копнякова демократія, а не присяжні, на жаль. Дякую, що разом з нами дізналися неймовірну новину про те, що в Україні є суд присяжних, і потім одразу почули, що він майже не працює. Мені здається, що це неймовірне відкриття заслуговує лайків. А у минулому відео ми говорили про те, що фейки – це кльово, і зараз ми не жартуємо. А під цим відео посилання на наш Patreon. Донатьте те, що вам подобається, і всім нам буде щастя.